Прикарпатець став чемпіоном Всесвітньої зимової універсіади дві тисячі двадцять три, яка відбулася у США. Михайло Харук із Ільців, що на Верховинщині, здобув першість у паралельному слаломі гіганті, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Михайло Харук з Верховинщини здобув золото Всесвітньої зимової універсіади у паралельному слаломі гіганті. У фіналі він переміг спортсмена із Австрії.
Karhook from Ukraine is going to come through and pick up the gold medal.
Всього у тридцятій Всесвітній універсіаді взяли участь майже півтори тисячі спортсменів із сорока шести країн. Вони змагалися за вісімдесят шість комплектів нагород у дванадцяти видах спорту. До слова, Україна була представлена у восьми. За підсумками одинадцяти днів змагань збірна України здобула шість нагород – одне золото, срібло, чотири бронзи, посівши п'ятнадцяте місце за кількістю медалей та вісімнадцяте у загальнокомандному заліку.